Представляємо ріпак Антігуа. Це середньостиглий безруковий гібрид селекції Лімагрейн із потенціалом урожайності до сімдесяти центнерів з гектара. Гібрид демонструє високу зимостійкість і посухостійкість по дев'ять балів із десяти. Він чудово адаптується до різного азотного фону, тож підходить для посівів із економним удобренням. Антігуа має тип N-Flex, що забезпечує ефективне засвоєння азоту і стабільний розвиток навіть у стресових умовах. Гібрид також придатний до пізніх строків сівби, що робить його ідеальним вибором для нестабільних погодних вікон. Урожайність поєднується з високою якістю, олійність – дев'ять балів. Антігуа має стійкість до фомозу, а також стійкий до вірусу жовтухи турнепсу і до циліндроспоріозу. Крім того, гібрид має високу стійкість до розтріскування стручків – дев'ять із дев'яти. Це гарантує збереження урожаю навіть у період затяжного дозрівання. Рекомендована норма висіву від трьохсот п'ятдесяти до чотирьохсот п'ятдесяти тисяч рослин на гектар. Антігуа підходить для вирощування у всіх регіонах України – на Поліссі, в лісостепу та в степу. Ріпак Антігуа – це надійний гібрид для аграріїв, які хочуть отримати максимум з гектара, навіть у складних умовах вирощування.
Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.